Всім привіт, друзі! Всім привіт! От і приїхала до нас розпаковочка. Ви на каналі Єлена Холланд 5, українці за кордоном. Зараз я хочу поділитися з вами посилочкою, яку я отримала. А поки що підпишіться, будь ласка, хто не підписаний на мій канал. А якщо вам сподобається це відео і буде корисним, поставте, будь ласка, вподобайку. Ось, друзі, приїхала мені посилочка з України. Зараз ми з вами подивимося, що тут. Зразу хочу сказати, що тут мені моя краща подружка вислала подарунок на мій день народження, який в мене був 12 серпня. І вона мені вирішила зробити такий шикарний подарунок. Я вважаю, я дуже їй вдячна і дуже рада цьому подарунку. Вона моя улюблена подружка, яка піклується <clears throat> про мене, про мою зовнішність вже багато років. Поїхали, не буду вас інтригувати. Та-дам! І що ж мені прислали? Це буде цікаво жінкам. Жінкам, ну, я думаю, 50+. Але не спішіть переключатися, бо це тільки для мене цей набір. Але у цій фірмі є інші набори для любого віку, для будь-якого віку, для жінок, для краси, для будь-якого віку. І так, ось такий набір доглядової косметики. Ще ось така масочка цієї ж фірми. Ну, тут різні пензлики, шпательки, якими я буду користуватися, коли буду наносити цю косметику. Завжди вона дуже уважна до цього. Моя подружечка, Сонечка, дуже тобі вдячна. Дуже тобі вдячна, люблю, обнімаю. Не переключайтеся, зараз ми з вами відкриємо цей набір. Як бачите, я його ще не відкривала. І подивимося по кожному продукту, що знаходиться в цій коробочці. Так, це ще не все. Також Сонечка мені прислала гречку. Те, що я завжди замовляю. Два пакети. Друзі, і хочу ще поділитися такою приємною несподіванкою для мене. Моя глядачка, моя підписниця, я її підписниця, я її глядачка, прислала мені меду. Це Леночка з каналу Росадіс.
Ви знаєте, якщо ви попадете на її канал, ви вже не захочете виходити з цього каналу. Наскільки приємна людина з таким приємним заспокійливим голосом, а яка в неї дача, який в неї садок, це просто рай. Лена вирощує такі троянди, і не тільки троянди. Вона вирощує різні квіти, вона справжній дизайнер. Як вона підходить до створення своїх клумб, <laughs> я вам не можу передати. Я не дизайнер і, чесно кажучи, не цікавилась особливо цим порядком, як треба садити квіти, щоб вони весь час квітували. Але я просто в захваті. Це, виявляється, дуже така велика робота. Не просто так, це посадив там і воно собі квітує. А це велика робота. До цього треба підходити з любов'ю і з великими знаннями. І от в них також є пасіка. І Лена мені прислала такого смачного меду. Леночка, дуже вдячна. Канал називається Росадіс. Лена викладає дуже цікаві відео, які в неї квітують троянди. В різні пору року вона знімає відео свого садочку. І ви можете подивитися, я думаю, вас всіх зацікавить, така краса, не можна пройти осторонь. Моя сестра <laughs> попала на Ленин канал і каже: Боже, це стільки там роботи зроблено. Просто неймовірно. Підписуйтесь, кому цікава ця тема, квіти, дачі, садки, рослини. Ви не пошкодуєте. Леночка, щиро бажаю міцного здоров'я вам. Нехай ваше добро обернеться вам 100 раз більше. Нехай Бог береже вас і миру. Миру вам, вашій родині і всій нашій Україні. Дуже вам вдячна. Так, дівчатко, ось який подарунок я отримала. Це такий набір доглядовий від компанії Smart Derma. Smart Derma – це компанія, український виробник косметики з наших натуральних компонентів, але технології розроблялися разом з Америкою, Японією, Німеччиною, але продукт виробляється в Україні, тому і ціни більш доступні для нас, і виробляється з наших компонентів українських. Ми можемо також підтримувати українського нашого виробника. Так, що туди входить? Зараз ми з вами відкриємо і будемо роздивлятися кожну баночку, що туди входить. Коробочка запакована ще в плівочку.
Зараз я її зніму. Я розпакувала вже. І що ми тут бачимо? Ми бачимо тут очищаючий гель. Так, очищаючий гель, оксиген, розкішний м'який гель, збагачений кислотами та ензимами, запускає в дію систему активації енергії шкіри. Так, далі що ми тут бачимо? Так, ми тут бачимо гідроміст. Це щось новеньке, я ще таким не користувалася. Це інтелектуальний заповнювач гідроміст. Це щось таке, я розумію, замість сироватки. Далі, що у нас тут ще є? Кремчик, ліфт, флюїд під очі. Пептидний ліфтінг-флюїд для зони навколо очей, білосніжна лінія. Так, це в нас крем з SPF 30. Це денний крем, я так розумію. Так, це передовий денний крем SPF 30, золоті водорості з водоростями. І що тут у нас ще є? По ідеї, повинен бути нічний. Так, хронобіологічний енергетичний нічний ліфтинг-крем. Ось такий набір доглядовий. Тут на коробочці все описано ззаду, що тут є і як користуватися. Ні, активні інгредієнти. Угу. Так, і ще додатково мені подружка Сонечка поклала ось таку масочку. Smart Derma Edelweiss Mask з фітоензимами. Омоложуюча маска Edelweiss. Ось, друзі, чесно кажучи, я не мала ще в своєму житті ось такого повного набору доглядової косметики. З різних фірм я собі купляла там щось з однієї фірми, щось з другої, щось дорожче, щось дешевше. <laughs> Моя подружка каже, все, вистачить, давай, починай займатися, підтримувати свою красу і вертати молодість. Ну, будемо пробувати. Я хочу на камеру зняти, повний догляд. Як я це буду робити? Кому цікаво, будете слідкувати. І будемо з вами наблюдати за ефектом мого омолодження. Ось так, друзі. А кого зацікавила така моя новинка і така гарна косметика, зможе теж собі придбати цю косметику. Якщо комусь цікаво, пишіть мені у приватні повідомлення. З задоволенням вам все розкажу.